Вас в Києві тринадцята тридцять. І зараз інформаційну варту в марафоні тримають команди «Фактів та вікон». Сьогодні двісті дев'яносто четвертий день війни. Із російського полону додому вдалося повернути ще шістдесят чотири воїни. Про черговий обмін полоненими повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Він зазначив, військові воювали на Донецькому та Луганському напрямках, зокрема обороняли Бахмут. Це офіцери, рядові, сержанти. Серед звільнених є громадяни Сполучених Штатів, які допомагали цивільним. Також ще чотири родини зможуть з почестями поховати своїх рідних. До України доправили тіла чотирьох воїнів. Робота щодо звільнення решти українських захисників триває. Близько одинадцятої години ранку росіяни обстріляли будівлю Херсонської обласної військової адміністрації. Це в самісінькому центрі. Повідомляє заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Вдарили з реактивних систем залпового вогню. Поранено шістьох цивільних, пошкоджено два поверхи. Ну а на Харківщині російська армія намагалася атакувати поблизу села Гряниківка Дворічанської громади. Збройні сили відбили окупантів. За добу ворог вдарив з танків, мінометів та артилерії щонайменше по тринадцяти населених пунктах області, повідомляє Генштаб. Під ударом переважно прикордонні села і містечка – Куп'янськ, Дворічна, Мілове. Били окупанти і по Чугуївському та Харківському районах області. Столиця і Київська область сьогодні вранці пережили чергову атаку росіян. Терористи знову цілилися по критичній інфраструктурі, випустили тринадцять дронів «камікадзе». За даними командування повітряних сил, окупанти запускали їх з напрямку східного узбережжя Азовського моря. Нашим силам протиповітряної оборони вдалося знищити абсолютно всі шахеди. Та уламки дрона пошкодили приватний будинок та машину в місті Вишневому, неподалік Києва. У самій столиці збитий дрон упав на адміністративну будівлю. На уламках був напис «За Рязань». Споруда значно пошкоджена. На щастя, людей всередині не було. Працівники ще не встигли прийти на роботу. Вибуховою хвилею пошкодило і сусідні будинки. Там повибивало вікна, потрощені і автомобілі, припарковані поруч. На щастя, люди не постраждали.
Вибух не спровокував, на щастя, займання, тож рятувальники, які прибули на місце, ми перевірили дану будівлю, щоб всередині не було людей, щоб не було процесу тління, щоб не сталося подальше займання. І також частково перевірили житлові будинки, щоб не було постраждалих. Жертв постраждалих від цього інциденту немає.
Прокидатися від російських бомб для українців стало уже звичним явищем. Так у Твіттері відреагувала на ранкові події в Києві та області пані посол С Ш А в Україні Бріжит Брінк. Пообіцяла більше американської допомоги і повідомила, що нова її частина вже в дорозі. Втім, досі зберігається інтрига, як саме Вашингтон планує допомагати нашій країні захищати небо. Оксана Лотоцька.
Сполучені Штати готові відправити до України батарею протиповітряної системи «Петріот», повідомляють американські ЗМІ. Мета – захистити українців від варварських ракетних атак російських загарбників. Повідомляючи новину, ЗМІ посилаються на власні джерела в американському міністерстві оборони.
Good afternoon, everybody.
За їхніми даними, система, яку нададуть, належить до запасів Пентагону, при цьому її перекинуть з території іншої країни.
Just a few things uh, and our international partners on Ukraine's
Втім, чиновники застерігають, рішення ще не ухвалене остаточно. Водночас офіційного оголошення очікують вже в четвер. Тим часом прес-служба американського оборонного відомства поки інформацію прямо не підтверджує, втім і не заперечує.
In light of Russia's uh, cruel and continued heavy bombardment of innocent civilians and civilian infrastructure in Ukraine, we'll continue to have those discussions uh, and look at capabilities uh, that they'll need to defend their territory.
З огляду на жорстокі, тривалі та важкі бомбардування Росією невинних мирних мешканців та цивільної інфраструктури в Україні, ми продовжуємо обговорювати з нашими союзниками та партнерами можливості, які допоможуть українцям захиститися. Та на сьогодні мені нема чого повідомити.
Масштаби руйнувань по всій Україні настільки серйозні, що вимагатимуть потужної міжнародної підтримки, яка виходить далеко за межі гуманітарної допомоги, заявив генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш. Він наголосив, що відновлення займе багато років і починати масштабну гуманітарну підтримку треба вже зараз, щоб допомогти українцям вижити.
Ми маємо інвестувати у відновлення та реконструкцію України, щоб запобігти переростанню цієї кризи у бідність, голод і злидні для мільйонів українців. І ми також повинні працювати разом, щоб створити умови для встановлення миру відповідно до статуту О О Н та міжнародного права.
І світ уже це робить. Німеччина надасть п'ятдесят мільйонів євро зимової допомоги, повідомила міністерка закордонних справ країни Анналена Бербок. Майже два мільйони доларів виділить Нова Зеландія. Гроші підуть на ліки, медичне обладнання, трансформатори та генератори, а також харчі, воду та предмети гігієни для найбільш вразливих верств населення. А Норвегія подарує Україні елементи для зведення десяти мостів, щоб налагодити нормальне сполучення там, де мости зруйновано війною. Конструкційні елементи доставлять в Україну тридцять два трейлери. Перший вирушив напередодні. Загальна сума проекту – приблизно три мільйони доларів. Оксана Лотоцька, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна зробила ще один важливий крок на шляху до Європейського Союзу. Верховна Рада ухвалила всі законопроекти з рекомендацій Єврокомісії, повідомив спікер Руслан Стефанчук. Саме так голова Верховної Ради прокоментував ухвалені на пленарному засіданні останні євроінтеграційні законопроекти, необхідні для виконання семи рекомендацій Єврокомісії. Це, зокрема, реформа Конституційного суду, закони про медіа, національні меншини, боротьба з відмиванням коштів та продовження судової реформи. Нагадаю, ці рекомендації від Єврокомісії Україна отримала двадцять третього червня цього року, коли нам надали статус кандидата на членство в Є С.
Парламент України, як і обіцяв, з честю проходить свій шлях по виконанню семи рекомендацій від Європейського Союзу. Ми прийняли уже усі необхідні закони, які відкриють нам шлях до повноцінних перемовин України про членство в Європейському Союзі.
сімдесят п'ять тисяч пожеж стались в Україні з початку року, і значна їх частина саме побутові. Через відключення світла чи не кожен придбав газові пальники, балони, генератори. Але дуже часто люди ці прилади використовують з порушенням техніки безпеки. Як наслідок – вибухи, пожежі, отруєння чадним газом. триста шістдесят вісім українців отруїлися в листопаді, майже сто лише за тиждень грудня. Цілком зрозуміло, люди намагаються виходити із ситуації, однак рятувальники закликають і переконують: краще потерпіть чотири години відключення світла, аніж провокувати біду, розповідає Оксана Михайлова.
В Україні на вісімдесят відсотків зросла кількість пожеж у листопаді порівняно з жовтнем. У трійці причин – використання електро- чи обігрівальних приладів. Це Волинь. У квартирі вибухнули два газових туристичних балони. Хвилею вибило вікна і двері. Сталася пожежа. В помешканні були діти, постраждала їхня мама. На щастя, відбулася невеликими опіками. Вибухи туристичних балонів через день стаються і в столиці. Пальники з ними ставлять на електричну плиту, а коли світло повертають, плита вмикається, балон нагрівається і вибухає. Тож рятувальники вкотре нагадують, такі пальники виробляють для вулиці. Якщо купуєте для дому, то лише в сертифікованих магазинах. Вони мають бути подалі від нагрівання та сонця, а для дітей взагалі недоступні.
Обов'язково треба, на мій погляд, перевірити балони, які ви використовуєте, за допомогою мильного розчину, просто змастивши балон мильним розчином, для того, щоб подивитися, чи нема підтікання в цьому балоні, нема бульбашок, які виходять з балона.
Більші балони – це більша небезпека. Ось так у Києві в кіоску фастфуду вибухнув великий газовий балон. П'ять людей постраждали, чотирьох госпіталізували. У багатоквартирних будинках такі взагалі заборонено використовувати лише в приватному секторі. Але й тут є правила. Важливо хоча б раз на півроку чи рік перевіряти їхню цілісність. Та головне – правильно заправляти лише на вісімдесят відсотків.
Тому, якщо балон п'ятдесятилітровий, то максимум сорок можна заправляти. Але за вирахуванням того, що в ньому вже є. Для цього балон треба зважити і ви, ви відняти е, тару. Оті двадцять відсотків решта в балоні, вони і для того е, відводяться, щоб, щоб газ міг розширюватися спокійно собі.
Ще одна біда – генератори. Їх можна встановлювати лише на вулиці за шість метрів від будівлі, щоб випари ніяк не могли потрапити в будинок. А їх ставлять із порушенням і в приміщеннях – це смертельна небезпека. На Київщині вже був не один такий страшний випадок.
Такий летальний випадок ми також маємо на Бучанщині, на жаль, коли чоловік встановив в будинку газовий генератор, намагався ось таким чином опалюватися, забезпечити тепло, і він загинув.
На жаль, подібний випадок ми маємо і в іншому районі Київщини, коли один із працівників, ну, технічних служб він намагався робити ремонтні роботи в підвал, затягнув генератор і там же в підвалі втратив свідомість. На щастя, вдалося його врятувати.
Так само українці труяться чадним газом від пічного опалення чи котлів. Їх встановлюють самотужки, або ж буває, що через відключення світла псується механізм і котел пропускає чад. Причиною стає й погана вентиляція. Біда, що чадний газ не має ні смаку, ні запаху. І лише в листопаді триста шістдесят вісім українців отруїлися ним, двадцять померли. Тож поліція і рятувальники попереджають: викликайте періодично майстра, хай перевіряє справність котла.
На ринку зараз е, продаються е, детектори чадного газу. Люди можуть убезпечити себе, придбавши такий детектор, встановивши відповідно його в приміщенні. Це буде будильником, якщо навіть людина спить в цей час.
Короткі замикання і потім пожежі теж біда. Не вмикайте всі прилади одночасно, подбайте про себе і рідних. І тримайте про всяк випадок вдома вогнегасник. Оксана Михайлова, Максим Костенко та Володимир Коваленко. Факти I C T V. Єдині новини.
Відключення світла змушують українців, які звикли працювати віддалено, повертатись в офіси або шукати місце для роботи з генератором і стабільним інтернетом. Наші незламні співвітчизники працюють всюди, де знайдуть, <clears throat> перепрошую, розетку на заправках, в супермаркетах, у кав'ярнях, коворкінгах. Коворкінги нині просто тренд сезону, твердить Наталя Кулик.
В офісі цієї української ай ті-компанії так людно за останні роки ще не було. Ковід навчив усіх працювати віддалено. Нині постійні проблеми зі світлом, дві третини працівників щодня на своїх робочих місцях. Компанія встановила генератори на всіх локаціях. У Харкові, Львові, Києві є запас пального, стабільний інтернет. У разі тривог обладнане бомбосховище.
Офіси залишаються такими острівками стабільності. У нас є офіси в Харкові, який працює тільки для підзарядки пристроїв, тому люди приходять туди підзарядити павербанки, зарядні станції, телефони.
Компанія допомагає працівникам облаштувати робочі місця і вдома, дають зарядні станції, налаштовують зв'язок. Але більшість усе одно обирає офіс, бо під екстрені відключення роботу не підлаштуєш.
У мене вже були двічі ситуації, коли я мила голову в офісі або заряджала всі свої девайси, або ще щось. Тобто тут є все необхідне: і кава, і світло, і, що найважливіше, є зв'язок.
Така ж ситуація у столиці. Кількість працівників, які почали регулярно відвідувати офіси, зросла вдвічі, а то й більше. Навіть у вакансіях тепер роботодавці заманюють працівників не стандартними бонусами, а генераторами.
Багато роботодавців, ну саме вже можна сказати, навіть е- закликають через те, що от у нас є Starlink, у нас є генератор, е- в вакансіях починають з'являтися такі Явно підсвічені тези, і таким чином е, такі роботодавці мають перевагу.
Щодня аншлаги у коворкінгах, просторах, де можна орендувати собі робоче місце на деякий час. У сусідніх будинках планове відключення, а у цьому коворкінгу тепло, світло і багато людей. І такий ажіотаж від жовтня.
По триста, по чотириста дзвінків було на день, і люди просто казали: ми згодні сидіти на сходах, тільки пустіть, будь ласка, попрацювати.
Нині працюють на потужному генераторі, його вистачає на всю будівлю, а це шість поверхів. Інтернет є завдяки семи старлінкам та оптоволокну. Нині коворкінг заповнений майже повністю, робочі місця орендують цілі компанії, такі офіси заброньовані всі. Але для індивідуальних резидентів місце ще можуть знайти.
В нас є повністю обладнаний підвал, і це не просто якби, ну, підвал бомбосховища, це повністю, повністю обладнаний поверх, там, де є велика лаунж-зона, кухня, туалети, душ, спортзал і великий конференц-зал. І тобто навіть якщо там буде супер-блекаут, то ми як на початку війни приймали наших резидентів, вони тут жили три місяці, так і тут ну, також можна буде жити, якщо щось станеться.
Коштує робоче місце в коворкінгу від семисот гривень за день, абонемент на місяць чотири з половиною тисячі гривень. Почали з'являтися й безкоштовні. Ось один такий на сто робочих місць відкрили в торговому центрі популярної мережі. Теж робочі місця для всіх охочих будуть облаштовувати і в цій мережі супермаркетів.
Ми запрошуємо наших гостей до супермаркетів, де є світло та генератори, підзарядитися, а також попрацювати. Наразі облаштовуємо робочі місця в торгових залах в залежності від площі.
З ноутбуками та телефонами українці йдуть на звук генератора до кав'ярень. У цій, кажуть, нині відвідувачів побільшало на десять відсотків. Хоч би скільки клієнти не сиділи, нікого не виганяють, бо розуміють, нині працювати треба всім.
Наразі просто просимо, якщо там велика кількість гостей, пересісти, наприклад, з чотирьохмісного столика за одномісний. Шукаємо в цьому він-він і для нас, і для гостей ситуацію, щоб і нам було зручно, і гостям було зручно.
Зазвичай люди, які приходять попрацювати на декілька годин, замовляють собі щось, тому бізнес виторгу не втрачає. Генератори є в половині закладів мережі, але хочуть розібратися з інтернетом, щоб працював, коли немає світла та зв'язку. І відвідувачам було ще комфортніше. Наталя Кулик, Мирослава Прокопюк, Факти I C T V, Єдині новини.
Папа Римський закликав скромніше святкувати Різдво з українцями в серці. Про це глава католицької церкви сказав під час аудієнції у Ватикані. Влаштовувати свято – це прекрасно, зазначив понтифік, але попросив зменшити витрати на Різдво, провести його зі скромнішими подарунками, ну а заощаджене відправити українському народові, який цього потребує. Ну що ж, чудова ініціатива від понтифіка. Наш наступний випуск о чотирнадцятій годині. А зараз Яна Брензей зі розмовною студією.